Кажуть, після гарної роботи можна як слід і відпочити. І нам щиро здається, що цей день настав.
Наприкінці травня ми готові сміливо заявити: струни наших душ готові до літнього настрою.
Весь навчальний рік ми намагалися вкласти знання у нашу голівку. Точніше, не так. Увесь навчальний рік наші любі вчителі намагалися вкласти знання у нашу голівку.
І таки вклали.
Цього навчального року ми вкотре вчилися вчитися. Ключове слово «вкотре». Аби на всій території так і зазвучало справедливе: ще не вмерла Україна.
І воно таки зазвучало. Учні нашого ліцею брали участь у різноманітних конкурсах, олімпіадах, посіли призові місця і були нагороджені грамотами, дипломами, подяками.
Вітаємо всіх наших переможців. Віримо, це стане гарною українською традицією – перемагати. Так і цього року вони перемогли свій перший шкільний навчальний рік.
Ще такі маленькі у вересні і вже такі дорослі і самостійні зараз.
Вони теж ще зовсім недавно слухали струни маминого серця, колискові напутні слова та молитви.
Тепер же ми горді учні Одеського ліцею номер 41, і наш перший навчальний рік закінчується.
І в нас закінчується наше шкільне життя.
Яких тільки струн душі воно не торкалось: сльози розпачу за поразки, радості від успіхів у навчанні.
І солодкого першого кохання.
Тепер же й ви почуєте звуки прощального шкільного вальсу, того самого, що зачепить найпотаємніші струни душі.
Останній дзвоник – свято дуже чуттєве. Підводяться підсумки, роздаються похвали та побажання гарного відпочинку. Але для нас це ще одна можливість сказати: дякуємо ЗСУ за нашу можливість продовжувати здобувати освіту.
Відпочинуть і вчителі, адже всі ми працювали старанно, наполегливо та завзято у цей непростий для всіх нас час.
І всі ми зможемо насолодитись цим прекрасним словом. Не знаю, про що ви подумали, а я про канікули.
Останній дзвоник – свято вдячності цьому навчальному року. Це справжній доказ того, що ми наполегливо вчилися.
На нас теж чекає новий світ, середня школа, безліч вчителів та розмаїття предметів. Але ми теж готові.
Тож привіт тобі, п'ятий А клас.
Зміниться й наше життя. Для когось продовжить звучати шкільна струна, для інших мелодія кардинально зміниться на звуки коледжу. Та попри все, пам'ятатимемо звуки рідного шкільного дзвінка.
Шановні учні, вчителі та батьки, ми пройшли ще один непростий навчальний рік, що був насичений тривогами, радощами, сміхом. Були й перемоги, і втрати, але найважливіше, що було цього року, було саме життя, справжнє і насичене. Гарного вам всім відпочинку, мирного літа та перемоги! Слава Україні!
Як швидко виросли ви, діти, тепер ви всі випускники. Дитинство майже пролетіло, коли ж ви всі так виросли. І згадується перший дзвоник, і як батьки вас привели, віддали нас сюди до школи, і в світ ми знань вас повели. Пісня ця від вчителів і від прожитих років, в школі рідній, як завжди, ждемо вас, випускники, всі ми ваші вчителі, будем з вами назавжди, в буквах, цифрах і словах, і в прощальних цих піснях. Як важко було нам навчатись під звук сирени в укриття, і ми вже звикли не боятись червоних карт по областях. Сьогодні пісню вам співаєм, бажаєм миру і добра, навчатись мирній Україні, і хай закінчиться війна. Пісня ця від вчителів і від прожитих років, в школі рідній, як завжди, ждемо вас, випускники, всі ми ваші вчителі, будем з вами назавжди, в буквах, цифрах і словах, і в прощальних цих піснях. Пісня ця від вчителів і від прожитих років, в школі рідній, як завжди, ждемо вас, випускники, всі ми ваші вчителі, будем з вами назавжди, в буквах, цифрах і словах, і в прощальних цих піснях.
Хай лунає дзвоник, як завжди, і сумують всі випускники.
Школа відпускає нас життя, і нехай закінчиться війна, хай перемагає зло добро, і розтопить лід наше тепло. Ми за мир у світі на землі, діти України, вчителі.